Привіт, мене звати Тарас, я з компанії Brave Honey, і сьогодні ми поговоримо про десять найпопулярніших міфів про сухофрукти, мед і горіхи. А також а, ми дізнаємося, чи дійсно від горіхів повніють, чи мед можна дітям, а журавлина взагалі кажуть, то тільки для хворих. Підписуйся, щоб не пропустити саме цікаву інформацію про суперфуди. Міф номер один. Горіхи – це жирна і шкідлива їжа. Насправді, у горіхах є жири, але вони корисні. У них омега три, у них вітамін Е, у них білки. І це дає можливість не переїдати і насичувати твій організм здоровою, чистою енергією. По дослідженнях компанії Harvard доказало, що при вживанні горіхів це навпаки допомагає худнути, але при правильному раціоні. Міф номер два. Мед – це той самий цукор. Так, мед – це є вуглеводи. Але на відміну від цукру, він не є штучно синтезованим, а натуральним і у собі містить величезне різноманіття, крім вуглеводів, але й антиоксиданти, вітаміни, мікроелементи. Якщо ми говоримо про наш соняшниковий мед, з якого ми робимо горіхи в меду, то в ньому ще є і інгібіни, які перешкоджають росту бактерій. Міф номер три. Мед не можна дітям. Так, це правда. Але дітям до одного року, до дванадцяти місяців. А далі ок, адже він допомагає виробленню імунітету та допомозі здоров'ю. Навіть Всесвітня асоціація здоров'я рекомендує дітям після дванадцяти місяців вживати мед. Єдине, що мед має бути натуральним, чистим і без домішок. Після дванадцяти місяців він допомагає виробленню у дітей антитіл. Міф номер чотири. Горіхи викликають алергію у всіх. Так, у світі є алергія на горіхи, але вона не настільки поширена, як ви вважаєте. Почніть з маленького, скуштуйте, подивіться на реакцію свого організму і дізнайтеся, як вам з цим бути. Якщо ви хвилюєтеся, підіть, будь ласка, здайте аналізи, і ви точно можете дізнатися, чи є у вас алергія чи ні. Факт, лише один-два відсотки людей у світі мають дійсно алергію на горіхи. Міф номер п'ять. Сухофрукти – це просто солодощі. Насправді, усі сушені ягоди – це є джерело вітамінів, мікроелементів і клітковини. Для прикладу, журавлина має чудову протизапальну дію, а ізюм має в собі велику кількість калія і заліза. Факти. У журавлині велика кількість флавоноїдів, які допомагають сечостатевій системі. А у ізюмі клітковини більше, ніж у винограді. Міф номер шість. Горіхи – це погана їжа увечері. Насправді, жменя горіхів буде краще, ніж чіпси чи булочка у вечірній перекус.
оскільки вони стабілізують рівень цукру у вашій крові. Факт. Волоські горіхи містять мелатонін, а він сприяє вашому хорошому сну. Міф номер сім. Мед можна підробити, і ви не дізнаєтесь. Частково це дійсно правда, але я вам скажу навіть більше. В меді може бути величезна кількість шкідливих мікроелементів, про які ви взагалі ніяк не дізнаєтесь. Тому весь мед, який у нашому продукті, він йде тільки через лабораторію. Ми дізнаємося про важкі метали, про шкідливі речовини у меді, і тільки коли він якісний, допускаємо його до виробництва. Обирайте якісний мед. Міф номер вісім. Якщо хочеш схуднути, ніяких сухофруктів та горіхів і меду. Помилка. Ключом до схуднення є баланс. Горіхи, ягоди і мед – це хороші снеки, які дають а, насичення і відбивають у вас тягу до шкідливого. Факт. Одна столова ложка нашого продукту дорівнює енергія і мікроелемент. Міф номер дев'ять. Журавлина тільки при застуді. Насправді журавлина – це супер ягода, яка допомагає також і при застуді, але також вона допомагає з сечостатевою системою, щоб не було ніяких порушень та запалювань. У, по факту у журавлині містяться якісь там мікроелементи, я вам назву зараз не скажу, бо я її не запам'ятав, чесно вам кажу. Але вона допомагає боротися вашій імунній системі з шкідливими бактеріями. Міф номер десять. Мед при кристалізації втрачає свої корисні властивості. Ми у нашому продукті горіхи з медом використовуємо соняшниковий мед. І він один з тих, що кристалізується саме швидше. І це показник якості. Саме мед соняшниковий, який швидко кристалізується, показує його натуральність і якість походження. Горіхи, мед і ягоди – це є суперфуди. І вони корисні, якщо вони справжні. Приходь на наш сайт Brave Honey крапка ua, подивись наші продукти, що ми робимо, та скуштуй. Не вір міфам. Перевіряй факти. Напиши в коментарях, підпишись, постав галочку, для нас це дуже важливо, а також напиши, в який міф ти вірив до сьогоднішнього дня. Можливо, якийсь міф ми не розвінчали, будь ласка, напиши, і ми обов'язково в наступному відео розкажемо про нього.